Це вхід до відкритої бібліотеки Молде. І саме цікаве, друзі, що, ну, по-перше, тут є архіви у відкритому доступі тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, наприклад, газета, де можна просто відкрити, прочитати цю всю підшивку, але це ще не все. Тут є секція архівів, і ви здивуєтесь, яких років. тисяча вісімсот дев'яносто перший, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, вісімдесят п'ятий, сьомий, дев'ятнадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять перший, п'ятнадцятий, сорок третій. До речі, цікаво, сорок другий. Що писали в сорок другому році? Якась була статистика, скільки кого жило тут. Це, мабуть, якісь метрики. тисяча вісімсот дев'яносто перший. Боже мій, друзі, це взагалі раритетні речі. І отак у вільному доступі кожен може прийти і подивитися. Друзі, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Подивіться, який шрифт був в ті часи. Готичний шрифт, який потім відроджували в нацистській Німеччині. Да. тисяча вісімсот п'ятдесятий. Через двадцять п'ять років цій книжечці вже буде двісті літ. Дуже цікаво. Ось такий тут баранчик. Якщо піднятися на гору, цікаво, що буде там.